Дана робота з дуже підручного матеріалу, який точно можна знайти. Картон з коробки від піци, нитки, залишки будь-яких кольорів і будь-якої товщини і довжини. Клей підійде ПВА або гарячий, який у вас є під рукою, також ножиці. Урок для учнів 5-6 класів – це на вибір вчителя, тому що можливості учнів різні. Тема «Панно-картина». Назвемо панно «Декоративні квіти», тому що візьмемо елементи легкі для роботи та з можливістю їх змінювати на свій смак. І так, читаємо техніку безпеки, ретельно її дотримуємося і робимо творчу роботу. Ви на каналі Іванни Чорнявської, де я стараюся максимально зрозуміло пояснити принцип роботи над завданням. Починаємо з того, що створюємо малюнок на свій смак, або такий, як у мене. Якщо виникли труднощі з малюванням, то я підкажу два способи отримати цей малюнок. Перший спосіб – переводити малюнок прямо з екрану монітора, збільшуючи його в розмірі. Другий спосіб – робите скріншот з телефону чи екрану монітора, вкладаєте у програму Word та роздруковуєте на принтері. Отриманий малюнок наклеїмо на попередньо вирізаний картон з коробки, все одно цей картон не буде видно надалі. Клей наносимо у місцях, де є лінії малюнка, та кладемо на деякий час під вантаж. Це може бути книжка товста, для того, щоб рівномірно приклеїлась робота. На іншій частині картону розміщуємо роботу так, щоб залишити краї для рамки. Від листа А4 розміру нашої роботи відступаємо по 2 см. Тобто нам потрібно вирізати картон на 2 см більший, ніж розмір нашої роботи. Далі довільними хвилястими лініями за допомогою олівця ділимо картон на три частини. Це буде фон, для якого буде використано три кольори ниток. Далі робимо фон. Для фону беремо нитки світлі, нейтральних тонів, зверху найсвітліші, посередині темніші, далі донизу ще темніші. Їх можна між собою змішувати. Фоном закриваємо всю роботу. Намотуємо нитку на пальці в декілька раз та січемо її ножицями на дрібні шматочки. Далі наносимо клей ПВА на картон щільно та покриваємо поверхню дрібно посіченими нитками. Нитки використовуємо товсті, вони краще закривають поверхню картону. Після проклеювання притискаємо дощечкою чи будь-яким іншим вантажем для надійності приклеювання. Для фону можна також взяти нитку одного кольору, це не обов'язково так, як я роблю, а можна і більше кольорів насікти, і, можливо, смугами розділити фон, вертикальними, горизонтальними, можна кругами або взагалі геометричними фігурами. Все, як підказує вам ваша фантазія.
Малюнок міцно приклеївся, тепер можна вирізати деталі. Акуратно поводимося з ножицями та вирізаємо всі деталі. І запам'ятовуємо, що лицьовий бік деталі там, де білий папір приклеєний. Деталі, які мають серединку, можна перегнути для зручності вирізування. Воно не поміняє вигляду малюнку, а можна, так як я, притиснути до поверхні стола деталь та одним боком ножицями втиснути серединку та зробити отвір і вирізати. В будь-якому випадку робіть це обережно. Далі починаємо обкручувати ниткою всі деталі. Спочатку закріплюємо початок нитки гарячим клеєм чи клеєм ПВА. Я використовую ці два способи приклеювання, щоб бачити, як воно виглядає у роботі. Одне, що клей ПВА трішки довше часу забирає на висихання. Обкручуємо деталі яскравими нитками. Можна нитки використати одного кольору, а можна, так як у відео, два або й три кольори. Так цікавіше буде. Всі деталі ми можемо розмістити приблизно, тому що тут шаблон уже не накладеш. Але це не біда. Квіти можуть мати довільне розміщення. Головне, щоб вони виглядали гармонійно та направляли центр нашої уваги на них. Для листя та стебел квітів візьмемо декілька зелених кольорів. Якщо таких у вас немає, можна коричневі, фіолетові, жовті використати. Це є декоративна композиція і вона допускає використання нестандартних поєднань кольорів. Розмістивши всі деталі на картоні, починаємо їх приклеювати. Якщо використовуєте клей ПВА для остаточного приклеювання, то дайте роботі час на висихання, і вона має бути притиснена невеличким важким предметом. А якщо використовуєте гарячий клей, то обережно, щоб не обпекти пальці, він діє швидше і прискорює виконання роботи.
Для належного вигляду нашого панно потрібно роботу оформити у рамку. Її ми теж зробимо своїми руками. Для цього з картону вирізаємо 4 смужки шириною по 1,5 см. Прикладаємо до роботи і відміряємо так, щоб дві смужки горизонтальні були рівні між собою та підходили до краю роботи, а також вертикальні, щоб підходили відносно горизонтальних смужок. Далі вибираємо нитку, темнішу за фон. Я вибрала ту, що використала внизу роботи на фон. Я думаю, вона гармонійно впишеться у композицію, разом з тим не буде дуже темною, щоб на неї не сильно звертали увагу, адже центр панно складають квіти, вони і мають привертати до себе увагу якнайбільше. А тепер ще трішки клопіткої роботи. Всі смужки обкручуємо ниткою, акуратно та не спішимо, щоб все було рівненько. А далі за допомогою гарячого клею робимо рамку для панно. На роботі є деякі місця, де не наклеїлися посічені нитки. Такий недоробок швидко та легко усувається. Січемо ще трішки ниток відповідних кольорів та покриваємо незаклеєні місця. Для середини квіток я використала гудзики, а щоб повісити роботу на стіну, прикріпимо ниточку з виворотної сторони за допомогою гарячого клею. Дане відео – це практична частина уроку по темі «Панно-картина». Для його виконання використано вторинна сировина, яка знайдеться у кожного. Це дає змогу виконати роботу легко та без особливих затрат. Звичайно, затрати є, це час на виконання, але якщо є бажання, то ці затрати перетворюються у захоплення. Виконання панно «Декоративні квіти» дає можливість розвивати свою уяву та фантазію, а також поринути у декоративно-прикладне мистецтво. Навчає корисним навичкам до рукоділля, а також розвиває смак дизайнерського оформлення для початку хоча б своєї кімнати. А виріб, створений власноруч, є цінним та унікальним. Цінуйте свою працю та вчіться творити прекрасне та корисне. Надіюсь, робота у вас вийшла якнайкраще та цікаво. До зустрічі на творчих уроках!